Свіжі новини сьогоднішнього дня. Головні новини дня. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, зверніть, будь ласка, увагу, якщо бачите ось тут кнопку «Стежити», це значить, що ви ще не підписані на мене. Натискайте, будь ласка, сюди, на цю кнопочку, ось сюди. Щодня готую для вас новини з перевірених джерел. Натискайте ось тут. Путін і його адміністрація зараз обговорюють напад на НАТО. Оце так новина. Єврокомісар з питань оборони Кубілюс повідомив. Німецька розвідка стверджує, що в неї є докази того, що Кремль обговорює напад на НАТО. І якщо обговорює, чи планує він напад, ми не знаємо, але до таких сигналів слід ставитися вкрай серйозно, сказав Кубілюс. Єврокомісар не відкинув, що Росія дійсно може бути готова до війни. За його словами, НАТО і Європа теж мають бути до цього готові й учитися не тільки на досвіді українців, а й на досвіді самих росіян. Нам потрібно надолужити згаяне, і ми це вже робимо. Європейська комісія почала підтримувати військову промисловість. Невже на четвертий рік війни? У результаті цього виробництво гаубичних боєприпасів у 2025 році збільшиться. Я радий бачити, що в ЄС будують нові збройові заводи. Ми надолужуємо згаяне, зазначив Кубілюс. Таких дальніх ударів ще не було. За 2000 кілометрів вибухає нафтопереробний завод в Тюмені. Його атакували дрони. Цей факт підтверджують повідомлення місцевої влади. Проте там традиційно відзвітували, що всі дрони нібито знешкодили. Вибухів не було, постраждалих теж немає. Однак у місцевих ЗМІ пишуть, що в районі нафтопереробного заводу помітили карети швидкої, а на відео, які ширяться мережею, видно проїзд пожежних машин. Тепер наші БПЛА здатні діставати вглиб азійської частини Росії. Це прекрасна новина. Білгород на межі блекауту. Другий день поспіль в Білгороді ракети бомблять підстанцію Луч. Місто частково поринуло в темряву. Очікуємо більш вагомі наслідки. Така в нас темнота, тільки свічки у вікнах світяться та машини на вулицях. Те, що не покажуть по федеральному телебаченню, повідомляють очевидці з Білгорода, де третій день без світла. Зеленський провів енергетичну ставку, обговорили захист енергооб'єктів і посилення ППО. В Україні деякі місцеві керівники не демонструють ефективність у контексті підготовки до зимового періоду. Не скрізь є ефективна місцева влада, і якщо керівники на місцях не хочуть або не можуть впоратися з критичними проблемами самостійно, будуть рішення центральної влади щодо них. Зробив зараз доручення і уряду, і нашим військовим. Часу до зими небагато, додав Зеленський. А як ви вважаєте, потрібно прибирати неефективних керівників міст та сіл чи ні? Чи все-таки хай залишається, виправляють ситуацію? З якого ви міста, з якого села чи населеного пункту, пишіть і наскільки ефективний ваш керівник. Одеса посилено готується до сьогоднішніх затоплень. Школи та дитсадки міста перейшли на дистанційне навчання через загрозу повторного катастрофічного потопу. За словами мера Труханова, 7 жовтня очікується злива, яка триватиме 12 годин. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня і гарного дня!